Сьогодні жіноча збірна України з баскетболу вирушила до Румунії, де за 2 дні розпочне виступи на чемпіонаті Європи. У складі команди Вадима Чечуро залишилося 12 гравчинь основного складу. На останньому тренуванні усі дівчата перебували у піднесеному настрої, відпрацьовували гру у захисті, елементи перехоплення м'яча і моделювали різні атакувальні схеми. Вже у четвер на українок очікує перший матч чемпіонату і одразу з головними фаворитками змагань – француженками. З думками про перемогу треба виходити на кожний матч, але Вадим Чечуро усвідомлює різницю у класі і налаштовує своїх підопічних на позитивний результат в інших поєдинках. 12 червня з чешками, 14-го у неділю з командою Чорногорії і наступного понеділка завершальний матч групи з господарками майданчика – румунками. Завдання мінімум – вийти з групи.
Будем бороться, будем драться, девушки знают, тем более в такой ситуации, как сейчас у нас в стране, у нас идет двойная мобилизация, скажем так. В общем, наш фронт здесь на площадке и защищает честь страны, честь флага. Я думаю, девушки об этом понимают. Мы будем сражаться за то, чтобы выйти из группы.